Щирі вітання. Русня Артюх у Індії зустрічався з Альоною Гогою під час візита Путіна до Індії. Альона Гога – міністр економіки Індії. Вона, у свою чергу, розповідає про успіхи і зростання індійської економіки. Напам'ятаю, Альона Гога чомусь живе піді мною з дві тисячі тринадцятого року. І ще цікаве з новин. Два олігархи, Русня Артюх і його друг монгол Віталька, вмовляють Путіна, тобто або лихваря Олександра Вікторовича, або Максима Лептугу, або Мартиросяна Армена Патвакановича припинити війну, адже Артюх і Віталька вказують на руйнацію російської економіки. Також з цікавого, що монополіст портів Санкт-Петербургу, звідки вийшов у вагнеровське плавання Пригожин, той монополіст є дуже впливовою фігурою у кулуарах політики Росії. І він є магаданівцем Панченко, що підселився до старухи Путіна Ольги, який чомусь абсолютно вільно пересуваючись по Харкову, займається своїми якимись тихушними справами, дуже активною діяльністю. Сам цей монополіст мутував з лихваря у Панченко, а також у Віталіка Миколайовича, який є у тому монополісті. А Віталік Миколайович є з братви ребцентру «Міст», який належить Панікюрову Євгену, який є рябковим президентом Бурятії і навіть мером Алмати. У Росії ще цікава присутність лихваря Олександра Вікторовича у вигляді радника Путіна, радника вищого рангу, який займається паразитуванням на Арктиці, будучи чукчею. Варто зазначити, що окультизм вплинув на всесвітні політичні справи, у тому числі і на справи у Європі, де неможливо було і уявити раніше, щоб політики були якимись кумедними упирями. Наприклад, тепер ми можемо бачити, що мером Лондона є Рафікова Панкова Ірина Сергіївна, дуже слабоумна, агресивна людина, яка явно теж причасна до лодок з Душанбе прямо до Лондону. А мером Парижу є міністр економіки Індії Альона Гога. Отже, проблема нашестя обізян на правительства світу всесвітня.